Сьогодні я хочу поговорити про інститут звільнення від відбування покарання з випробуванням. Якщо злочин передбачає відповідальність до п'яти років позбавлення волі, то суд може призначити вам відповідне покарання, наприклад, п'ять років позбавлення волі, і звільнити від його відбування з випробуванням, встановивши іспитовий термін тривалістю від одного до трьох років. Можна сказати, що це є певною пільгою від держави, оскільки суд, врахувавши особу обвинуваченого, який, наприклад, позитивно характеризується, раніше ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, має утримані батьків, які являються пенсіонерами, чи неповнолітніх дітей, який щиро покаявся у скоєнні кримінального правопорушення, і сукупність цих факторів може призвести до того, що суд вас звільнить від відбування покарання з випробуванням. Разом з тим, слід пам'ятати, що під час відбуття іспитового строку не можна системно скоювати ні адміністративні правопорушення, ні скоїти новий злочин. Оскільки, якщо ви скоїте новий злочин під час іспитового строку, вам призначать покарання із застосуванням статті сімдесят першої Кримінального кодексу України, а саме призначать покарання за попереднім вироком, наприклад, якщо було п'ять років позбавлення волі, додадуть частину покарання від нового вироку, і ви поїдете в місця позбавлення волі на строк, наприклад, п'ять років і шість місяців позбавлення волі. Повторне застосування статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України заборонено законом. І практика Верховного суду є доволі жорсткою і однозначною, і забороняє застосування повторно статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Тому я всіх застерігаю, що під час іспитового строку ні в якому разі не можна скоювати нові злочини.